Всім привіт! Мене звати Світлана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в відео покажу вам свою колекцію матових помад від Maybelline, які називаються Super Stay Matte Ink. Ось так виглядають ці помади. Всього в мене їх є 5 відтінків, і я вам покажу, як ці всі 5 відтінків виглядають у мене на губах. Ця помада вийшла 2 роки тому, і з того часу вона стала надзвичайно популярною, тому що реально це одна з найстійкіших помад, які зараз є на ринку, і вона достатньо відносно бюджетна. І оскільки зараз в всьому світі масочний режим, то стійкі матові помади – це просто необхідність кожної дівчини в сумочці, і вони досить приємно відчуваються на губах, якщо їх наносити тонким слоєм. Мені ці помади дуже-дуже подобаються, вони дуже комфортно відчуваються на губах, якщо не переборщити і наносити дійсно тоненький слой цієї помади, і в них дуже красиві насичені відтінки. Звичайно, якщо їсти щось жирне, то вони будуть легенько сходити з центру губ, але сходять вони досить красиво, акуратно, тому що жодна ще помада в світі не витримує жирної їжі, тому що всі вони жиророзчинні. Їх важко міцелярною водою знімати, зате гідрофільним маслом їх знімати дуже легко. Першим покажу вам відтінок помади 08, Ruller називається вона. В них, до речі, дуже класна зручна кісточка, яка всередину в себе набирає засіб і класно розпроваджує по губах. Ось так виглядає восьмий відтінок. Це насичений ягідний колір. Він більше підійде, як на мене, на весну-літо. Він такий дуже яскравий і з теплим підтоном. Наступний відтінок моєї колекції – це яскраво насичений червоний. А він з холодним підтоном, він дуже красиво виглядає на губах, мені дуже подобається, він дуже легко наноситься і дуже красиво сходить з губ. Ось так виглядає відтінок 20 Pioner. Це насичений червоний з холодним підтоном. Він личить дуже багатьом і красиво виглядає на губах. А якщо наносити тонким слоєм, а він дуже пігментований, то він майже не відчувається на губах, хоча все одно трошки губи він сушить, це матова стійка помада. У мене були помади, які набагато більше сушили губи, тому для мене це цілком терпимо. І я дуже люблю цю помаду, я з нею не раз була на різних заходах.
Наступний відтінок – це відтінок 45 Escapist. Це є найтемніший відтінок з тих, які в мене є. Його наносити досить складно, він трошки полосить і не такий добре пігментований, як, наприклад, червоний відтінок. І, власне, через це я його не так часто використовую, хоча я люблю такі темні відтінки, але в мене є помади, які набагато краще в цьому відтінку. Це такий відтінок темного баклажану наноситься, ніж ось цей, тому що його нанести рівномірно, ну, це дуже важко, потрібно наслоювати. Чим більше наслоїш, тим потім помада липкішою відчувається на губах, може навіть потріскати і буде сходити такими не дуже класними плямами з губ, і це не дуже красиво виглядає. Наступний – це такий фіолетовий відтінок. Мені цей колір дуже подобається, але ця помада теж полосить, і тому я не дуже часто нею фарбуюсь. Ось так на губах виглядає відтінок номер 40. Це такий темно-фіолетовий відтінок. Зараз, можливо, трішки неправильно колір передається, він більше подібний на колір цієї упаковки, хоч виглядає чомусь темніше. Наступний відтінок це буде 35-й, він яскраво-рожевий відтінок фуксії. Ось так виглядає на губах відтінок номер 35 Creator. Це яскраво-рожевий колір такої фуксії. Мені цей колір дуже подобався цього року. Я дуже часто, особливо літом, його наносила. Навіть в похмурі дні він завжди піднімає настрій, але це такий досить сміливий колір. Це був останній відтінок помади. Дякую всім, хто залишився зі мною до кінця відео. Якщо ви також користуєтесь такими помадами, то напишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Мені буде цікаво, які відтінки вам найбільше подобаються і чи сподобались вам ті відтінки, які я на собі показувала. Якщо так, який найбільше сподобався. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!